Чи знали ви, що уникання теми війни може бути для дитини страшнішим, ніж сама війна? Дитина помічає зміни у поведінці дорослих, чує уривки розмов, бачить новини. Якщо ви не поясните їй, що відбувається, вона придумує власні, часто страшніші історії. Що робити? По-перше, говорити чесно, але у зрозумілій для віку формі. Малюку достатньо знати: так, зараз складно, але є поруч ми і ми разом. Для старших дітей можна пояснити трохи більше, але без надмірних деталей. По-друге, відповідати на запитання. Не потрібно змушувати дитину говорити про війну, але якщо вона питає, важливо відповідати коротко, спокійно, без паніки. По-третє, показати, що є люди, які допомагають. Розповідайте про волонтерів, лікарів, військових. Це дає дитині відчуття, що світ не лише небезпечний, а й сповнений підтримки. Як ще можна підтримати дитину у важкі часи, я розповідаю про це в основному відео. Переходьте дивитись і не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.